Сьогодні ми будемо грати тайкун. Зі мною сьогодні моя сестра.
Всім привіт!
Так, вона поки що грає на ноутбуці. Так, треба покачатись. Так. Я вже трохи тут, як бачите, покачався. На 6%, ну це дуже мало.
Данік, ти де зверху?
Я? І, да, я бачу тебе, ти знизу. Да, я бачу тебе. Якщо хтось не бачить, то вот там. Збоку. Опа. Так.
О, я хочу.
Ні. Скільки там у тебе вже грошей? 193.
Вже на стінку не купив.
О. Мені чомусь зразу дали 3000 безплатно.
Я ти два рази вже так просто заходив. І за цей час назбиралось гроші.
Ні, ти мені здається, тоді давалось по 1-2 долари. І то я 3000 секунд дав. Опа. Опа. Що це за 100 робоксів? Якась. А, за 100 робоксів можна купити тут музику. Нік, диви, яка тут обнова. За 100 робоксів можна купити цю музику, щоб була музика.
О, я не розумію, нащо тратити робоксів за просто музику.
Да. Але дорого, могли би хоч по 10 зробити.
І хто це купив, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, скільки це купили.
Так. Да. Оце. Я ще трохи розповім про свій аккаунт в стендофі. Я один раз, вчора, я так відкриваю, мені просто випадає аркана. Я був в шоці. Я трохи прокачав аккаунт. Наступного відео покажу.
Так, бо Данік оце вирішив все-таки оце продати аркану.
Угу. Ні, ви не подумайте, що це буде якась там крута аркана, пушка, ні, фрагмент аркана. Я думаю, що мені ще 9 разів не випаде аркани.
Чи оце мій друг Данько обіцяв оце робокси. <laughs> Ой, не робокси, чи.
А голду.
Да.
Він мені дасть 30 голди, за, якщо я йому дам 5. Я ж йому не дуже вірю. Ну, я говорю, щоб я купив у нього пушку за 5 голди. Я йому не дуже вірю. Тим більше нічого мені не пише, <laughs> коли я йому написав, що в мене вже 5 голди.
Угу.
І він такий був в шоці, що коли я йому сказав, що мені випала аркана фрагмент. Так. Опа, зразу підряд. Щось тут вже дуже дороге. І скільки ти вже відсотків прокачався?
Ну, я забуду дивитися. А, ну.
Я прокачала на 8,5%.
Ого, ну ти трохи.
<clears throat>
Опа! Хтось приїхав.
А ти на скільки?
Я на 15.
<clears throat>
Ти трохи потроху мене переганяєш.
Ну да, просто на ноутбуці трошки важче грати.
Не переганяєш.
Так ти ж на 15, а я на 8.
Да. Я ж спочатку я ж перше зайшов, мене і тобі не дало так багато грошей, як мені.
<clears throat> Ну да.
Ти швидко кажеш. Я чути якось пацан.
Да, і ще на ноутбуці трошки важко грати.
Я щось Марко. Ти куди? Додому їхати? Іди, іди, давай, давай, давай.
Я можу сходити на гості.
Гаразд, я пішов до тебе. Так, головне, щоб я дорогу не перепутав. Так, я поставлю на паузу, коли дойду, я включу. Все, я прийшов, мені вже тут аж 6 тисяч завалялося.
Да?
Да, тебе ж там 7, вже 7 там тисяч.
Так, чекай, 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 я гостей маю зустріти.
Добре. Привет.
Вийшов! Я маю двері сама тобі відкрити. <laughs> Все, заходь.
Привет. <laughs> Так.
Все, киш з моєї хати. Побував трохи і киш.
Добре.
Ні, я передумала.
Що? Добре.
Я підманюю.
Ти не можеш купити так.
Ой, ну все, йди вже до себе.
Добре.
Ти мені зараз там все забираю.
У мене секретна. Як ви думаєте, телепортнутись чи ти пішов? Я думаю, що треба піти, ну бо так буде швидше гроші заробляти. Я виключу цю штуку, вона мені трохи заважає. Мені показало, що в мене тут там в куточку пише, що 25% друзі. Тут дві людини 25. В тебе теж 25.
Да, мене теж.
І там ще донати таке показується. Ні, у нас нема таких донатів.
Ні, дай, два, ти просто ти мій друг граєш в це, і ти в мене рахуйся як 25%, бо в мене тут небагато друзів.
А. Так, я йду. О, у мене вже 42К завалялося.
Нічого собі.